І так, минулого разу я показав, як встановити не- звукову нейромережу і як поміняти свій голос. М, Але я не описав інші вкладки. Тут от є ще вкладка тренування і т- вкладка "Замінити голос", і ще дод- додаткові. Е, Вкладка тренування е, доступна на нейромережі, та що п'ять гігабайт важить. Е, Я показував, якщо ви встановили першу мережу, м, ви зможете тільки заміняти голос. Якщо ви встановили другу, ту, що я показував, там ще є вкладка Train. Так от, сьогодні я покажу, як з допомогою нейромережі е, можна відновлювати старі записи і виправляти дефекти звуку. Це дуже крута штука. Е, Ця друга вкладка, вона розділяє е, звук, е, записи на голос і на вокал. Значить, показую. Так. Е, я тут е, недавно наткнувся на старинний запис е, тисяча дев'ятсот десятого года, гімн України. Е, от він. Коротше, як можна чути, е, музика свистить, пищить, шумить, і я хотів би не, не фільтрувати, щоб воно не бубніло, а саме з допомогою нейромережі очистити звук, щоб е, не заміняти звук, да, тобто, щоб звук оригінальний зостався, щоб фільтрами його не викривлювати, але прибрати шуми з допомогою нейромережі. Чи можна це зробити? Е, Можна. От я що зробив. Е, І так, video editing заходимо у Blender. Для початку нам треба відділити звук від е, відео. У, у мене є відео, яке я записав з робочого стола з YouTube. Просто кидаємо сюди в Blender. Е, Я не буду зараз повне показувати, я для демонстрації візьму якийсь кусочок отсюда. А ну. От я взяв на двісті п'ятдесят кадрів кусочок, як звук е, зберегти. М, Ну, якщо у вас більше, це просто треба тут end додавати, ну, щоб до кінця було. Я візьму, от мені хай буде вісім секунд. десять навіть. От десять секунд хай запишеться. Тепер render, render audio. Е, так, на десктоп збережу. Е, так, вибираю розширення. Е, хай буде. Ой, M P два. M P три. М, І тут хай буде просто одиничка називається. Так, с- і нажимаємо Mix Down. Так, переходимо в директорію, куди воно повинно зберегтись. А, так, оце воно. Дивлюсь, двісті тридцять кілобайт, а ну.
Да, воно його записало. Тепер цей звук е, ми повинні загрузити в нейронку в нашу. І так, йдемо на другу вкладку. І що в нас є на другій вкладці? На другій вкладці в нас є шлях для пакетної обробки, шлях для одного файла. Ну, мені зручно кинути один файл, тому я просто кидаю один файл. Ой. Та ё-моё, оце е, зробив собі панель в два ряда і другий раз воно неправильно перескокує. Ну, от, от чого ти зараз не перескокуєш, собака? Зараза. І так, перетягуємо сюди оцей файлик. Сюди. От хто тебе просив звертатися? Але тут йде пріоритет на пакетну обробку, якщо залишити оц- цей шлях, він буде по цьому шляху теж шукати файли. Тому його краще видалити, оцей шлях, щоб він не займався тим, що не треба. Отут указується дві директорії, куди зберігається. Е, Можна просто скопіювати шлях. Наприклад, куди ви хочете зберегти, там от скопіювати і вставити. А opt — це в корінну папку буде зберігатись. Це тут є корінна, корінна директорія у нейромережі е, opt. От у мене ось от сюди він повинен зберегтися. Так, я його залишаю так, як є. Е, далі, експортувати формат. Він буде експортувати формат, якщо я включу M P три, він буде експортувати M P три, але WAV він все рівно залишає. Тому я сразу ставлю WAV, щоб був, щоб не дублювало він файли, бо він WAV в, в будь-якому разі робить, незалежно е, M P три, тобто він робить WAV, а далі е, конвертує в інший. Тому залишаю WAV. І е, тут ще, що я можу вибрати, вибрати модель. Е, Тут моделі нейронок є, оце H P два, H P три, це ті, що нейронки видаляють вокал. Е, Ось H P п'ять е, головний вокал виділяють. Ну, тобто на різних, е, на різних м, музики тренувалися. Далі виділяє реверберацію, шуми всякі видаляє. Ехо видаляє з аудіозаписів, ось ехо і реверберації, і ехо і нормалізації. От я протестував усі, в мене найкраще працює з цим записом H P два. Нажимаю H P два, нажимаю Convert. Convert, розвертаю консоль, дивлюся, е, тут по консолі більше даних, чим отут показується. От воно завершило. Тепер заходжу в нашу директорію. От у мене з'явилися два файла. Так, давай я отак посортирую. Два файла е, з'явилося. Е, ось вокал і інструмент. От слухаємо вокал.
Тобто музику практично ви, видалило. Е, і інструменти. Шум і музика залишилися на, на другій дорожці. Що далі ми можемо зробити? Далі я можу обробити оцю музику, тепер вони відділені, е, ще доповнительним фільтром нейронки. Оце очищаємо на хрестик і сюди втягаємо інший же ж фільтр. Ой. Е, краще перетягнути його. Де воно? Е, і тепер беру оцей інструмент свій, ще хочу додатково його обробити, той, що появились. І тепер обробляю оцим дереверберацією. Він самий повільний, але він саме якісно працює. Еха тут нема, мені не треба ехо, тобто реверберація, я можу ще об- об- обробити е, і вокал, і музику. Ну, музику в першу чергу. Так. Нажимаємо. Да, перед тим, як нажати конвертувати, треба тут е, в директорії, щоб не путатись, бо він сюди накидає, що з файлів буде незрозуміло. Давай я зроблю тут а, створити папку, назву її один один один, щоб просто оці е, файли, що вже є, скинув в оцю папку один один, щоб, щоб з новими не попутати. І так, нажимаю. А, і отут же ж тепер я ще кинув, треба сюди ж заново вказати шлях до цього файла. Бо він шлях і змінив. Так, значить, інструмент я сюди кидаю. І нажимаю конвертувати. Так, відкриваю консоль. Що в консолі пише? Так, ну зараз все швидко відбувається, тому що це коротенький файл. Як довший файл, буде довше. Так, воно записало. Тепер перевіряємо. Тут появилися ось два файла. Е, е, ой, це не тут. Ось появилося два файла. М, е, інструментальна музика та що. І от слухаємо одну. Тобто це дорожка, куди відділило всі шуми. А інша дорожка залишилась музика. Тобто воно очистило музику. Те саме ми проробляємо зі звуком. І от, наприклад, я це видалю, мені це вже не потрібно, бо я раніше вже зробив ось гімн вже повні дорожки. І от ми можемо послухати, от у мене є ось вокал. Так, тут на початку вступ музики, тому тут тиша йде. Давай.
Ще нам, браття Браття козацького.
Тобто чистий звук без музики, і вже очищений, без шумів. І на іншій дорожці ось музика. Музика трохи шумить, але вона вже чистіша. Тепер, що ми можемо зробити? Тепер ми можемо, уже далі нейромережа нам не треба. Е, так, і закрию оцю. Так. І далі ми можемо в blender його зліпити докупи. І так, беремо у нас дві дорожки. Де вони, ці дві дорожки? Я загубив. Е, так, вокал перетягуємо в blender, той, що в нас вийшов, і інструментал той, що вийшов. Так, і ставимо на нуль. Одну дорожку, іншу дорожку. Так, одразу можна включити відображення е, цього графіка. І отут по висоті, так. І це от ми як запустимо. Да, ще ж треба вказати останній кадр. Так, останній кадр сюди. Так, це у нас одинадцять тисяч двісті десять, контрол-C, контрол-V вставляємо. Все, тепер у нас ось відмітка буде на всю цю ширину грати. Але і ще, щоб в старих записах дуже громко музика грала, що заглушувала звуки. От як. Тому, крім того, що ми очистили звук окремо і вокал окремо, ми можемо його зробити, голос виділити громче, а звук тихіше. Отут в налаштуваннях у нас є volume параметр. І давай поставлю для музики нуль два. Тобто набагато тихіше, щоб було, чим звук.
Ще нам, браття,
Може нуль два мало, мало, давай нуль три. Тобто тридцять процентів. тридцять відсотків. Все, мене це влаштовує, і далі я можу.
молоді.
Тобто, е, якщо якісь шуми залишилися на, на музиці, вони будуть тільки на сімдесят відсотків нижчі, а голос буде чистіший і вищий. Тепер ми можемо або записати рендер, рендер аудіо, або сюди додати візуальну частину, ту, що в нас було е, ось на цьому відео, наприклад. Так, кидаємо. Е, так, оце аудіо, то, що з візуальної не треба, а сама оця штука. От щоб було. Так, це в мене просто відео з екрану, тому я можу S е, збільшити його, щоб оці края обрізались, G перемістити правильно. Ну, е, гарячі кнопки blender звичайні, так, S іще. Тобто, щоб воно по екрану було, щоб оте лишнє обрізалось. Ну, наприклад, отак. От, доп-, доп-, І все. І в нас готова музика.
Браття,
Тепер ми можемо тут вибрати, куди нам треба зберегти. Е, Наприклад, на десктоп. Да? Е, е, ну, директорію якось зробимо, щоб воно не просто кидало. Так, в директорію Accept приміняємо і нажимаємо Render і е, Render Animation. Ой, отут Render, де він? Render Animation. Все. Але я вже це зробив і покажу, що вийшло. Так, переходимо в директорію. Е, ой. Десь я його накидав. Оці чорні <laughs> геті зливаються в мене. А, ось вона. Так, розверну. Так. І от що в мене вийшло, як покращилося. Слухає. Приємного прослуховування. Так. А, і ще, щоб не заважав зараз мікрофон. Ну ладно, я так послухаємо.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм всі ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Погадаймо тяжкий час, лихую годину, Тих, що вміли умирати за нашу країну. Спогадаймо славну смерть, лицарство козацтва, що не стратить марно нам свого юнацтва. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
От такий вийшов запис. Е, Що я можу ще тут покращити? Я міг би ще й замінити голос, так як я показував як раніше, і голос був би чистий. Наприклад, взяв би якийсь голос, мог би зробити, згенерувати там Пономарьова чи чий голос, і був би чистий голос. І, е, ета. Але я хотів зберегти оригінальний голос, тому я тільки прибрав шуми. І, в общем, оцініть, як вам такий метод покращення старих записів, корисний, не корисний, е, можливо, ви знаєте кращий. Е, В общем, пишіть кол- коментарі, лайкайте, підписуйтесь. Всім пока.